А зараз проведемо щотижневу нашу пряму трансляцію, покажу вам посадку, поговоримо, які роботи потрібно робити на даний момент. Ну і ви задавайте якомога більше запитань, кого що цікавить, кого які проблеми є з лохиною. Постараюся дати відповідь на кожне запитання ваше під час прямого ефіру. Ну і також по тому під цим ефіром те, що ви напишете в коментарях. Також буду давати відповіді. А зараз ставте якомога більше лайків для того, щоб наша трансляція поширювалася, щоб більше людей її могли переглянути. І йдемо вже, приступаємо тоді до обговорення теми лохини. Отже, так, секунду, відкрию парасолю, тому що в нас досить активно дощі падуть, не перестають фактично. Ну і це, з одної сторони, досить добре, тому що лохина не, пере, не пересихає, поливати не потрібно. Але з другої сторони, це завжди е, під час такої погоди дуже поширюються грибкові захворювання. Лохина починає хворіти, і в таку погоду потрібно витрачати більше сил на боротьбу з різними хворобами лохини. Так, всім доброго дня! Радий вас тут бачити. Пишіть, будь ласка, свої запитання, кого що цікавить. Напишіть ще, будь ласка, в коментарях, чи мене добре чути, тому що <laughs> завжди буває, говорю багато, а потім хтось напише, що не чути мене. І ще таке, якщо е, трансляція перерветься, тому що до мене йде якийсь телефонний дзвінок, трансляція переривається, і, на жаль, зайти в неї не можу, вже треба створювати нову трансляцію. То може таке бути, що просто на середній трансляції може все перерватися. Так, отже. Е, хто не бачив, вчора випускав якраз відео, це вже була наступна підгодівля лохини, вже водорозчинними добривами з формулою двадцять двадцять двадцять. Це був Агролюшин. Якраз я вчора підживляв свою лохину, вносив його. Е, Агролюшин є в наявності, звертайтеся, всім відправлю, номер телефону в Ютубі мій є, тому телефонуйте, пишіть у Viber, Messenger або інші е, там соціальні мережі, і я вам відправлю. То я якраз підживляв цим водорозчинним добривом. Водорозчинні добрива потрібно вносити маленькими кількостями, але часто. Це для того, щоб вони ефективніше засвоювалися рослиною. Тому що якщо ви їх зараз внесете велику кількість, рослина просто їх не зможе таку кількість спожити зараз, і це буде так в холосту, просто внесете це добриво. Ну і ще такий великий ризик, що ви можете попалити кореневу систему, коли буде забагато добрива. Тому, наприклад, на ось такі великі шістдесятилітровки мені потрібно внести е, того добрива п'ятдесят грам, але я розділю аж на десять внесень. Тобто я буду разово вносити п'ять грам через кожних е, п'ять днів. І так в сумі за е, десять внесень по п'ять грам я внесу п'ятдесят грам під свою лохину. Е, це мені Ну, досить зручно так вносити, тому що є капельна система. Я там показував відео, як я подаю в, кап... в, цю, в цей полив свій добриво, як це зробити. Ну, а в кого немає такої можливості, щоб подавати добриво через полив, то ну, хто буде відром просто підливати. Також берете, наприклад, якщо у вас, умовно кажучи, там рослина трьохрічного віку, на таку рослину я б вносив там двадцять п'ять грам цього добрива. То ви просто берете там десять грам на десять літрів води, підливаєте під рослину, через десять днів знову десять грам на десять літрів води, і ще через десять днів п'ять грам на п'ять літрів води. І так в сумі ви внесете двадцять п'ять грам під рослину. Це щодо цього. Щодо обробок. Лохина зараз буде хворіти в кожного так досить нормально, тому що після таких затяжних дощів дуже розвиваються грибкові захворювання, тому е, обробками не нехтуйте. Зараз якраз пора е, обробляти препаратом Сігнум. Е, ну, не, не іменно, не, не конче самим Сігнумом, є багато замінників також, але я буду обробляти Сігнумом. Е, це йде протигрибковий препарат, якраз десь буде вікно е, між дощами, там треба, щоб хоча б чотири години було без дощу, і цей препарат вже почне е, діяти. Почекаю ще, мабуть, десь до наступної п'ятниці, щоб лохина більше відцвіла. Ну, вже п'ятдесят відсотків відцвіла, вже є зав'язь, п'ятдесят відсотків ще цвіту є, тому що трішки почекаю. Але у мене є така можливість почекати, тому що я обробляв перед цвітінням ще також. Я, я знаю, що в мене якийсь запас міцності в рослин є. Ну, хто не обробляв, бачить, що якась хвороба поширюється на його рослинах, краще обробіть зараз після, під, під час самого цвітіння, щоб не запускати хвороби. Бо під час такої погоди вони будуть. Так, це щодо обробок і живлення. Так, добре, трошки повідповідаю на запитання. Скажіть, що може з'їсти плодові бруньки? Плодові бруньки, ну, не можу вам сказати. Е, е, напевно, що є багато, е, хто може їх їсти. Я точно знаю, що в мене, але це зимою, горобці просто об'їдали плодову бруньку. Це на саджанцях я активно замічав, тому що вони якось залітали на саму площадку і так там між рослинами бігали собі. І я бачу, як вони об'їдали там досить так сильно плодову бруньку. То горобці об'їдали. Що зараз? Ну, плодову бруньку не знаю, цвіт об'їдає Оленка Волохата. Зараз в західних областях її ще немає, що вона до нас не добралася. Ну, так бачу, люди по цілій Україні дуже активно всі пишуть, що в них об'їдає ця, цей жук саме суцвіття. Доброго дня, вітання з Житомирщини. Вітаю, вітаю, пані Ольга. Так, обробляйте по цвіту. Ну, тут стоп П Крайн пише. По цвіту чи обробляти? Ну, якщо вже п'ятдесят відсотків відцвіло і ви бачите, що ваша лохина хворіє, то краще обробіть по цвіту. Доброго дня, як ваше здоров'я? Пані Ольга пише. Дякую, пані Ольга, вже все добре. Виздоровів. Дякую, пане Віталій, що похвалили мою лохину. Чи можна обробити фітоспорином? Можна. Фітоспорин, якщо не помиляюся, це біологічний препарат. Напишіть мені там. Якщо біологічний препарат, то біологічні препарати я б залишав все ж таки під час самого збору ягоди. Ну, оскільки вони не шкідливі, ним можна, ними можна спокійно обробляти тоді, коли ваша ягода вже йде збір. Тому що потім можуть кидатися різні плодові гнилі на саму ягоду, а обробити змоги вже такими системними фунгіцидами ви не будете мати, тому що ну, ви ж не будете ту ягоду кроплену їсти такими сильними препаратами. Тому я б рекомендував зараз все ж таки обробити чимось таким потужнішим, ну там, наприклад, цим самим сігнумом, а фітоспорином вже ближче до збору ягоди або навіть під час самого збору ягоди. Ось так. Так, ставте, будь ласка, лайки, тільки двадцять два лайки на трансляції, у вас дев'яносто глядачів. Це допоможе поширенню трансляції, більше людей її побачить і, відповідно, приєднається, буде більше цікавих запитань. Ну і по можливості, будь ласка, поширте цю трансляцію десь на свої е, соціальні мережі, там в YouTube, Facebook, е, чи де ви ще перебуваєте, Instagram. Ставте лайки, будь ласка. Лайки ставляться вгорі з правої сторони, там є палець вверх, кнопочка. Так що нажимайте. Доброго дня! З одного куща облетіло листя. Що може бути? Дякую. Ну, не можу вам сказати, це дуже багато причин може бути. Може бути, е, що хрущ під'їв кореневу систему і так лохина пропадає. Може бути банальне пересихання, але в теперішню погоду, ну, я думаю, що по цілій Україні, мабуть, дощі перепадають. Може бути, що ви переборщили з внесенням водорозчинних добрив. Ну, неможливо це сказати, багато причин. Так, пан Джеймс нуль нуль сім питає, що ви робите. Проводжу пряму трансляцію. Тут люди запитують якісь запитання, що їх турбує щодо лохини, я даю відповіді і, відповідно, показую свою посадку тут цю в малолітражках. Проводжу її кожного тижня стабільно.
Так. Легасі та Нельсон, що скажете? Чи можна їх вирощувати в нас? Нельсон можна, вирощую сам. Легасі також багато людей вирощує, але в мене їх в посадці немає, тому не можу сказати. Бачу, все більше переходите на пластикові контейнери. Чим вони краще за текстильні? Ні, а де ви бачите пластикові? У мене просто де не, ну, ці двадцятки у мене стабільно були пластикові. шістдесятки, геотекстиль. Там кілька рослин, правда, попересаджував пластикові контейнери. Ну, пластиковий контейнер він кращий тим, що він довговічніший. Ну, але пластиковий контейнер фактично в два рази дорожчий. Це єдина різниця в тому. А попересаджував ось таких кілька шістдесятилітрових пластикові контейнери, тому що, як ви всі знаєте, я оці всі рослини з посадки також продаю, оці великі. Ну і багато клієнтів хоче, щоб вони зразу були в пластикових контейнерах. Тому буду вирощувати і у пластикових, і ось таких. Так, доброго дня, у мене лохина висаджена торік. Є така, що тягнеться два високих стебла і не розгалужується. Що робити? Дякую. Ну, зараз ви вже нічого не зробите, хай вони так і тягнуться далі. А на протязі сезону вона буде пускати нові прирости, ну і нові прирости вже буде, будуть загущувати рослину тоді. То все треба обрізкою формувати, ну, але є така обрізка, як ну, є літня обрізка по е, зелених приростах, ну і основна обрізка — це зимова, е, тоді, ну, тобто коли рослина вийшла з зими, тоді ще обрізається. То ось цим е, зеленим, зеленою обрізкою літом, то ви якраз можете формувати ось це, щоб у вас не були надто високі пагони. А в чому принципова різниця вирощування в контейнері і в О Г? О Г це ви маєте на увазі в відкритому ґрунті? Чи як? Що таке О Г? Ну, якщо ви маєте на увазі в відкритому ґрунті і в контейнерах, то принципове, ну, по догляду принципової різниці немає. Фактично все те саме, але в контейнерах їх набагато більше, набагато більшу кількість рослин можна заставити на якусь одиницю площі. Ну і плюс вони транспортабельні, те, що я їх можу продавати звідси. Але, ну, ось так. Догляд трішки важчий за рослинами в контейнерах, тому що тут треба більше слідкувати за поливом, більш дозовано давати добрива, тому що дуже легко попалити кореневу систему. Але такий метод також приносить непоганий врожай, як бачите, цвіте лохина, гарна закладка ягоди. Відео врожаю є минулорічне, можете переглянути в Ютубі, як плодоносили ці контейнери. Ну, ось та ось дивіться, як Аврора, бачите? Ну, вкрита ягодами. Ну, поки що ще цвітом.
Багато суцвіть. Капельний полив. Е, маєте на увазі, що капельний полив вирішує е, проблему поливу? Ну так, звичайно. Але, наприклад, хто собі висаджує там десять рослин, наприклад, і капельний полив не робить, йому треба відром поливати, то в контейнерах потрібно набагато частіше поливати, ніж е, в відкритому ґрунті. Прогноз на ціну ягоди, як на вашу думку? Абсолютно нічого не можу сказати. Ну, побачимо. Не можу сказати. У мене на деяких рослинах павутина. Може, це павутинний кліщ? Ну, не знаю, може, звичайний павук. Не можу вам сказати. Ну, якщо ви не бачите, що не об'їдає е, листя нічого, то, мабуть, просто павуки. А якщо об'їдає, ну треба тоді якимось інсектицидом обробляти. Типу Енджіо можна зараз. Так, кого ще що цікавить, запитуйте, ставте лайки, будь ласка, тільки сорок три лайка. А глядачів сто дев'ять. Ну, лайки абсолютно не важко поставити. Що означає не попалити коріння добривами? Е, у воді є е, така штука, як засолення води. От, тобто є, наприклад, такий е, прилад, який вимірює показник Є С, це є засоленість води. Коли ваша вода має дуже велику концентрацію соли, тоді коріння е, ну, засолюється і воно е, якби, ну, не палиться, а ну, просто помирає коріння, нищиться коріння. І коли ми вносимо добрива, то ми весь час засоленість води збільшуємо. Ось, наприклад, на відро води, якщо ви внесете там десять грам добрив, то це буде прийнятний показник там засоленості, умовно кажучи. Якщо ви внесете сорок грам добрив, вода буде надто е, жорстка, надто е, велика концентрація солей там буде, і така вода вже буде палити коріння. Ну і оце якраз є оце, що попалити коріння. Тобто, ну, зруйнувати кореневу систему лохини. Яка лохина більше плодоносить, в горшках чи в траншеї? Ну, звичайно, що в траншеї, тому що там набагато більше об'єм кореневої системи, рослини там більше все ж таки розвиваються. Але в горшках за рахунок того, що їх на одиницю площі більше заставляється, ви з, з тої самої одиниці площі добиваєтеся не меншого врожаю, ніж у траншеї. Сігнумом коли обробляти збираєтеся? Думаю, на наступний тиждень, десь п'ятниця, напевно, субота. Ну, подивлюся по погоді, треба від погоди відштовхуватися.
Чому на гілках мало листя? Ну, якщо гілки дуже сильно забиті <clears throat> е, самими ягодами вже, то це перегруз рослини, і тоді листя досить мало. І з таких рослин великої користі не буде, там краще ягоду як мінімум п'ятдесят відсотків обривати, для того, щоб рослина, в рослини не був перегруз. Бо якщо ви це допустите, ягода буде дрібна, вона не буде до кінця дозрівати, і відповідно на наступний рік ягоди там не буде. Тому це перегруз здебільшого, якщо мало листя. Так, тут знайшло всяких. Ну добре, не будемо зараз про це говорити. Самі бачите, які тут коментарі пишуть. Ну добре, нікого це не цікавить. Так. Тоді який оптимальний рівень Є С? Ну це щоб оптимальний, щоб був півтора одиниці. Коли півтора одиниці Є С засоленість, це такою водою можна вже підживлювати лохину. Ну, максимум двійка, але ну, саме краще півтора. Так, на рахунок добрива на вагу звертайтеся за номером телефону, який в Ютубі вказаний, чи пишіть мені в якісь інші соціальні мережі. Так, поставте лайки, будь ласка. двісті троє глядачів зараз, сорок дев'ять лайків. Розставляйте лайки, тому що це допомагає поширенню трансляції, більше людей приєднається, більше цікавих питань зададуть. Буде цікавіша розмова у нас. Ось так. Всі рослини з закритою кореневою системою можна висаджувати на протязі цілого року в будь-який день. Це на якість приживання не впливає, тому хто ще планує в себе висадити е, лохину, звертайтеся. Е, є лохина, жимолость, гортензії. Тому можу всім відправити або новою поштою, або самовивозом, кого як влаштує. Також є в наявності препарат Сігнум, це фунгіцид, яким зараз треба обробляти, звертайтесь. Ну і добрива. Добрива є все те, що потрібно вносити на, на цілий сезон. До речі, як у вас лохина відреагувала на ці заморозки, що були? У когось е, підморозило десь самий цвіт, зав'язь уже. Яка у вас ситуація? Зараз хочу показати вам один сорт у мене, це е, хурон. Цього року ну, якась трохи дивна ситуація, там мені не схоже на хворобу, е, бо я знаю, що лохина оброблялася і всі сусідні кущі, ну тобто інші сорти, нормально все з ними, ніякого, ну, ніяких там явищ таких не видно, щоб якісь хворобливих. А іменно хурон, зараз до нього дойду, покажу вам, там дуже багато зав'язів осипається. Хоча по листу не можу сказати, що рослина захворіла. Я все ж таки думаю, що, напевно, на цей сорт повпливали так заморозки.
Ось бачите, ось Аврора, ні одного суцвіття немає, ні зав'язі немає, щоб десь осипалося, все добре. З дюком, там, з рекою, з патріотом, ну все добре з цими рослинами. А ось зараз йдемо до Хурона, зараз вам покажу, яка там ситуація. Ситуація там не дуже, там фактично п'ятдесят відсотків суцвіть осипається. Ну, думаю, що це все ж таки не хвороба, але, мабуть, просто морози так повпливали на цей сорт. Чи вплине погода на врожай? Так, вплине, він буде пізніше набагато. Сігнум від яких хвороб? Сігнум – це є системний препарат, і він діє від багатьох хвороб, не від одної. Як вам лохина інвітро? Абсолютно не замітив різниці, чи інвітро, чи живцьована, розвивається однаково. Скажіть, будь ласка, яка касета все-таки краще підходить, підходить лохині? Касета маєте на увазі, чи бо я щось не зрозумів? Так, в мене все супер, Рівненська область, заморозки не пошкодили, Житомир. Назва добрива Яраміла. Ярамілою також можна користуватися. Висадив свої саджанці в пластикові контейнери сорок-шістдесят літрів, копав у ґрунт. Вісім саджанців біля будинку чисто для себе. Не вкопуйте у ґрунт. Мені здається, що я вроді минулого разу якраз відповідав на це ваше запитання, тому що е, якщо ви вкопуєте в ґрунт в контейнерах, там е, будуть, е, ну, буде замокати коренева система. Доброго дня, підкажіть, будь ласка, край листя стають фіолетові, відсихають. В чому може бути причина? Ну, це вже йде якесь грибкове захворювання, потрібно обробляти. Саме яка це хвороба, не можу сказати. Користуйтеся системними препаратами, ті, які діють від кількох хворіб. І бажано якимось обробляйте одночасно двома фунгіцидами з різними діючими речовинами, щоб попасти туди, куди треба. Можете надати схему, схему обробок і підживлення лохини? Схема обробок і підживлення лохини все є в моєму ютубі. Переглядайте відео і будете бачити, як що, е, за чим робити. Як там фітоспорин? Не користувався ним, не знаю. Біологічний препарат, мені здається. Тому ним, якщо, якщо й користуватися, то вартує під час збору ягоди. Тоді є коренева, плодова гниль, багато кидається на плоди, і ви вже не можете тоді обробляти системниками, тоді якраз в дію йдуть біологічні препарати. Так, дійшов я до, е, до хурона, зараз вам покажу, що з ним твориться тут. Ось бачите, як дуже багато суцвіть ось так відсихає. Зав'язь є, з цієї зав'язі вже все добре на кінчиках, а ось так велика кількість суцвіть просто пропадає. Частина залишається, частина пропадає. Ось. На хворобу це не схоже, тому що з листям в лохини все добре. Зав'язь, бачите, біля того всохшого цвіту зразу вже є хороша зав'язь, що з нею проблем немає. Я думаю, що це все ж таки вплив заморозків.
Ось бачите. Суто на цьому сорті. Ну, дуже багато тут зав'язів вже поопадало, врожай буде, буде маленький з цього сорту у мене цього року. Це дуже смачний сорт. Мені він минулого року сподобався, там хто дивився огляди, я показував. Але врожайність в нього цього року буде мізерна. Дуже багато тут поопадало. Ну, тут деякі є взагалі. Бачите, яка кількість. Хоча на одному кущі є і хороша зав'язь. Ось. І зразу ось такий сохший цвіт. Не знаю, в чому це причина, що може бути. Суто єдиний цей сорт так постраждав. Ось сусідній Нельсон гарно цвіте. Всюди ні, ні одного такого суцвіття немає, щоб опадало десь. Гарно, ну, все супер. А там якісь проблеми. Ну, ось так. А те, що де листя зів'яло, кінчики, може бути і за заморозків. Ну, не можу вам сказати. Бачите, всі минулі роки у нас заморозки також були. Ну, я ні разу не бачив, щоб моя лохина десь пошкоджувалася е, до, е, до стану, ну, до того часу, коли в неї ще не було завязі самої, лохину заморозки в мене не пошкоджували. Цього року просто тих заморозків було більше, тому, можливо, можливо, і через них, не можу сказати. Ні, то не пустоцвіт. Пустоцвіту в лохини це дуже рідко, що таке буває. Як ти більше один сорт, бачили сусідній, все добре, а з цим, а з цим проблеми. Рівень P H в районі сім. Як його правильно провести до норми, щоб це не пошкодило кущам? Ну, вам потрібно зразу кардинально спочатку закислити лохину, це тобто з-, е, м, підлити підкисленою водою. Можете дати, наприклад, двісті грам оцту на десять літрів води. А потім ви вже використовуєте сірку. Сіркою. Сірка діє на довгострокову перспективу, потрішки закислює, а підкислена вода вже і зараз в цей момент закислить вам. То заморозки в мене також. Ну, я також дійшов до такого висновку, що це заморозки з цим світом цю ситуацію зробили. Мабуть, він не такий стійкий до заморозків, той сорт. Як цей сорт називається, дуже смачний? Хурон. Хурон. Молодий приріст пошкодив. Ага, ви про це. Так, якщо є цвіт на лохині ще десь вісімдесят відсотків, водорозчинне можна вносити? Так, в-, добриво взагалі не впливає на, е, ну, стан лохини не впливає на добриво, це чи вона цвіте, чи, чи плодоносить, чи вносіть, зараз якраз час вносити це добриво. У нас така ж відсо-, ситуація, сто відсотків підмерзання. Е, так, скажіть, будь ласка, а саме з хуроном сортом чи зі всіма сортами? Бо в мене от тільки єдиний хурон така ситуація, всі інші сорти все прекрасно. Ну ось дивіться, от дюк, на, дюк, наприклад. Ранній сорт, все гарно, все повністю, зав'язь зав'язується, ніде немає, ну, все чудово. Так на ко-, на кожному кущі, а от саме з хуроном проблеми.
Напишіть, будь ласка, чи саме з хуроном у вас ця проблема. Так, кого ще що цікавить, запитуйте, бо вже часу небагато. Вже десь зараз буду з вами прощатися до наступного тижня. Так, ще лайки поставте, будь ласка, хто ще не поставив. Не забувайте за лайки, це досить важливо для просування трансляції. Ну, буде, і вам буде цікавіше, тому що буде більше запитань, на які я буду відповідати. І мені буде приємно, тому що більше глядачів буде дивитися мою трансляцію. Так, ну що ж, тоді буду з вами прощатися. Всім на все добре. Радий був сьогодні з вами поспілкуватися. І до наступної неділі. До побачення.